Несподіваний розвиток отримала історія, яка рік тому сколихнула округ Лоунок в штаті Арканзас, Сполучені Штати Америки. Аарон Спенсер, батько, який застрелив чоловіка, обвинуваченого у зґвалтуванні його тринадцятирічної доньки, оголосив про свій намір балотуватися на посаду шерифа. За його словами, мета його кампанії – змінити систему правосуддя, яка, на його думку, не змогла захистити його дитину. З одного боку, Спенсер – чоловік, який порушив закон, взявши правосуддя у власні руки. З іншого – батько, який вчинив так, як вважав за потрібне, коли офіційні інститути виявились безсилими. А тепер він кандидат у шерифи. Це історія, яка можлива лише в державі, де принцип верховенства права поєднано з реальною відповідальністю влади перед громадою. В Україні, на жаль, подібна ситуація навіть теоретично неможлива. У нас досі відсутній механізм, за яким громадяни могли б обрати людину з реальним досвідом та бездоганною репутацією на посаду, пов'язану із захистом правопорядку. Правоохоронна система залишається замкненою, непрозорою та непідконтрольною суспільству. Її рішення ухвалюються кулуарно, без публічного конкурсу і без звітності перед людьми. Станом на двадцять п'ятий рік діяльність Міністерства внутрішніх справ досі не врегульована законом, як того прямо вимагає Конституція. Так само відсутній життєво необхідний закон про зброю. Натомість ми регулярно чуємо про реформи, які на практиці не змінюють нічого, окрім зростання повноважень і бюджету Міністерства внутрішніх справ. Реальна підзвітність, прозорість, виборність – усе це системно і свідомо гальмується, і причина не в юридичних складнощах, а в небажанні втратити монополію на контроль і насилля. Але суспільство змінюється, і такий стан речей не триватиме вічно. Рано чи пізно громадяни України матимуть право обирати тих, хто має зброю та владні повноваження не лише за посвідченнями, а й за довірою громадян.